В сучасному світі інформаційних технологій знання тільки самого комп'ютера дуже замало для того, щоб управляти такими складними об'єктами, якими являються авіація і космічна техніка. Тому на кафедрі систем управління літальних апаратів Інституту аеронавігації Національного авіаційного університету відкрита підготовка фахівців за новим перспективним напрямом системна інженерія. Системна інженерія – це новий престижний напрям, що виник з урахуванням світових тенденцій в найбільш розвинених державах світу, як нагальна потреба індустрії, бізнесу, наукових досліджень у професійних кадрах, здатних вирішувати питання створення та експлуатації складних, високоінтелектуальних, технічних, кібернетичних і організаційних систем на основі останніх досягнень світової науки і технологій з широким застосуванням обчислювальної техніки та інтелектуальних інформаційних систем. В першу чергу це стосується таких наукоємних галузей, як авіація і космонавтика, роботизовані комплекси сучасних підприємств, корпоративних та фінансових структур, які на сьогодні інтегрували останні досягнення світової науки і технологій. При сучасних жорстких вимогах до якості складної техніки, зростаючій конкуренції при її створенні, конче потрібні у всьому світі професіонали, які володіють сучасними наукоємними технологіями. При цьому враховується, що абсолютна більшість сучасних складних систем розробляються як програмно-інтенсивні системи, засновані на комп'ютерних технологіях, а програмна інженерія розглядається як домен, фундаментальні, організаційні, проектні і технічні процеси в якому повністю гармонізовані з фундаментальними процесами системної інженерії. Особливу актуальність системної інженерії надає те, що вона об'єднує інші дисципліни і спеціальності і забезпечує потреби суспільства в наданні необхідних йому продукції і послуг. Системна інженерія і пов'язані з нею дисципліни присутні в навчальних планах більшості провідних університетів світу. Приклади курсів по тематиці системної інженерії можна знайти на порталі Масачусетського технологічного інституту та багатьох інших провідних університетів світу.
Для досягнення успіху системна інженерія як міждисциплінарний напрям активно використовує досягнення різних галузей знань, в тому числі програмна інженерія, математика, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, управління рухомими об'єктами, менеджмент, ергономіка, управління якістю, управління проєктами тощо. Провідні світові компанії і найкрупніші урядові установи багатьох держав світу розробляють свої керівні матеріали з системної інженерії і сприяють підвищенню кваліфікації в цій сфері своїх працівників. Свідоцтвом актуальності системної інженерії слугує той факт, що по цій тематиці тільки за один рік видано понад 20 книг, а за останні 5 років прийнято біля 30 офіційних міжнародних стандартів. Саме таких спеціалістів ми і готуємо. При підготовці фахівців забезпечуються глибокі, стійкі, універсальні теоретичні знання електронної та комп'ютерної техніки, інформаційних технологій, сучасної теорії управління, інтелектуальних алгоритмів управління тощо. До профілюючих дисциплін відносяться теорія систем та системний аналіз, об'єктно-орієнтоване та системне програмування, основи теорії управління польотом, комп'ютерна електроніка, архітектура комп'ютерних систем, комп'ютерні мережі, системи управління базами даних, різноманітні мови програмування, основи орієнтації і навігації рухомих об'єктів, організація інформаційно-обчислювальних процесів, оптимальні системи управління, теорія автоматичного управління, вступ в системне управління організаціями, теорія і практика прийняття управлінських рішень, проєктування пристроїв та систем управління, науково-технічна експертиза якості систем, економіка та організація виробництва. За рахунок отриманої в університеті фундаментальної підготовки за фахом, після закінчення навчання наші випускники працюють на престижних посадах як в Україні, так і за її межами. Генеральними директорами фірм і компаній, головними інженерами і конструкторами наукоємної техніки і технологій в авіаційній і космічній, приладобудівній і електронних галузях, в авіакомпаніях, викладачами вищих навчальних закладів, системними аналітиками і керівниками аналітичних підрозділів фірм, банків, силових структур, митниці, провідними фахівцями, системними адміністраторами і інженерами-дослідниками в науково-дослідних організаціях, інститутах Національної академії наук України, гарантовано отримуючи гідну заробітну платню і перспективу в побудові успішної кар'єри. Викладання всіх дисциплін українською і англійською мовами ведуть висококваліфіковані фахівці, Викладачі, серед яких 10 докторів наук, професорів та 15 кандидатів наук доцентів та талановита молодь, яка працює над науковими дисертаціями. Студенти, що навчались англійською мовою, додатково до диплому про вищу освіту, отримують відповідний сертифікат, що дає суттєві переваги при працевлаштуванні. Запрошуємо вас на навчання за новою престижною спеціальністю системи управління і автоматики літальних апаратів за напрямом підготовки «Системна інженерія».